Волонтер – це стан душі. Саме під такою назвою 5 грудня з нагоди Міжнародного дня волонтера у Полтавській обласній бібліотеці для юнацтва імені Олеся Гончара відбулася зустріч-діалог, на яку завітала полтавська художниця та волонтерка Зоя Воронянська, активна учасниця волонтерського центру Харківсько-Полтавської єпархії, ПЦУ та інші волонтери. Пані Зоя розпочала займатися волонтерською діяльністю ще з 2014 року. Збирала продуктові набори та необхідні для воїнів речі і передавала їх на фронт, а також розписувала невеликі переносні столики та лавки, як нагадування бійцям про рідні домівки. Згодом почала малювати стяги-обереги, які після освячення потрапляють у найгарячіші точки воєнних дій. Волонтерів привітав зі святом заступник начальника Полтавської обласної військової адміністрації Антон Чубенко та наголосив на важливості діяльності волонтерів в умовах протистояння з ворогом. В межах зустрічі відбулося відкриття виставки робіт «Недописана картина мого життя» захисника України, бойового медика Олександра Швеця, загиблого під час російсько-української війни. Учасники заходу хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих за територіальну цілісність і свободу. Саме такі заходи надихають молодь відкривати для себе сучасну українську історію, усвідомлювати її цінність та значення, зберігати пам'ять про загиблих.